У Свято-Михайлівському кафедральному соборі житомиряни попрощалися з 33-річним захисником батьківщини Михайлом Марчуком.
Народився 17 червня 1991 року у селі Великий Луг Пулинського району, що на Житомирщині. Там проходили його дитячі роки. Він закінчив місцеву загальноосвітню школу номер 1, нині ліцей номер 1.
Після закінчення школи Михайло переїхав до Житомира, де працював у сфері виготовлення пам'ятників. Згодом влаштувався на роботу до роздрібно-торговельної компанії.
Він пропрацював у нас багато-багато років. Прийшов молодою, <clears throat> молодою дитиною, мужнів. Він мені був як син. Він був просто прикладом. Йому не треба було нічого там розказувати, показувати, він все знав сам. І до всього доходив дуже швидко.
Після проходження строкової служби в ЗСУ повернувся до Житомира. Тут одружився, у родині народився син. З перших днів повномасштабного вторгнення Михайло став на захист батьківщини.
Михайло Володимирович відважно захищав Київ, захищав північні рубежі нашої країни. За мужність, за героїзм Михайло Володимирович нагороджений медаллю "Ветеран війни, учасник бойових дій".
Загинув Михайло 2 червня на полі бою, виконуючи бойові завдання. У вічній скорботі залишилися дружина, син, мама, брат, рідні, близькі та побратими. Вічна пам'ять герою.